Вітаю, шановні друзі, українці, які проживають у місті Франкфурт. Для вас гарна новина. Міська влада зробила для вас проект kufti. Це проект, який дозволяє безкоштовно відвідувати музеї та зоопарки. У німецькому Франкфурті діти та молодь з родин з чистим доходом менше 4500 євро можуть замовити картку kufti і безкоштовно відвідати будь-який зоопарк або музей. Як це працює? Спочатку необхідно замовити картку онлайн та отримати її поштою. Після цього залишається лише показати картку на касі музею або зоопарку і відвідати його. Картка є дійсною протягом одного року та може бути продовжена ще на один рік. Картка анулюється, якщо дитині виповнюється 18 років. Kufti не підлягає передачі і видається з індивідуальним кодом. Починаючи з 16 років, квиток дійсний лише разом із дійсним посвідченням особи, що дозволяє персоналу квиткової каси швидко перевіряти вік. Для того, щоб замовити відповідну картку, потрібно пройти відповідну реєстрацію на сайті kufti.de. Реєструйтесь і відвідуйте музеї і зоопарки абсолютно безкоштовно, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.